До того, як я приїхала до Києва, у мене взагалі не було жодних. Я, коротше, я знала, що існує російська мова, бо ми її вивчали в школі, типу, як додатковий урок. Я знала, що існує російська мова в літературі, я дуже багато читала російською, я слухала багато російської музики, звісно, вона була всюди у нас. Але в місті це була завжди якась чужа мова. Ну, тобто, одиниці, я можу прямо згадати зараз цих людей, які говорили умовно російською мовою. Це було настільки для нас, ну, така диковинка. Е, був суржик, але не було якогось такого прям, ну, щоб це була побутова мова, ні, це було щось екзотичне. Російська мова в Корсуні неможлива була. Тобто ми її знали, ми розуміли, що така мова існує, умовно, як англійська. У мене таке саме було ставлення до англійської. Я дивилась дуже багато англійських фільмів, я слухала багато іноземної там музики закордонної, але я ніколи не... Вона не була частиною мого побуту. Але з моменту, коли я приїхала до Києва і почала, навіть не дивлячись на те, що я навчалась на такій специфічній кафедрі, де ми зосереджені на всьому українському, було багато оточення з моменту, як тільки я почала шукати якусь роботу, з моменту, як я хотіла почати працювати десь там з телебаченням чи з якимись зйомками. Ну, декілька разів на день люди нагадували тобі, що ти повинен говорити нормально. Е, люди натякали, що, типу, ну це клас, ти класно робиш свою роботу, але, типу, зіркам не дуже комфортно.